У кожного психолога-консультанта або терапевта є власний напрямок, в якому він заглибився у навчанні і в якому він профілює. Мій напрямок – це родові сценарії або дитячо-батьківські відносини. А є ще засоби або інструменти, або техніки, які використовує психолог. Вони також мають різноманітне, дуже велике, я не буду все перелічувати. Я використовую інтегральний підхід, і це означає, що в залежності від того, яка людина до мене прийшла, за психотипом, за темпераментом, чоловік або жінка, я використовую різні. І це інтегральний підхід. А найулюбленіші мої напрямки – це розстановки, причому як онлайн, так і офлайн. Це емоційна образна терапія, більше чуттєвим людям і тим візуалам підходить, наприклад. Це НЛП, дуже класна штука, для всіх заходить, для жінок і для чоловіків, навіть для дітей. І арт-терапія. Ну, арт-терапію малюємо зазвичай тільки офлайн. Я сама з Тернополя, українка. Консультую і офлайн, і онлайн. Знаходжусь на сході міста Тернопіль, якщо вас цікавить геолокація. Пишіть в директ, підписуйтесь, звертайтесь, спробую вам допомогти.